Вітаю поціновувачів математики, розв'язуємо номер 313. 2 у сьомому помножити на 2 у мінус шостому. При множенні степенів показники додаємо. Два числа з різними знаками, отже, маємо 2 у першому дорівнює 2. Друге, 5 у мінус третьому помножити на 5. Якщо немає показника, мається на увазі одиничка. При множенні степенів показники додаємо. Два числа з різними знаками. Будемо мати 5 у мінус другому. Щоб позбавитись від мінусу у показнику, перетворимо наш степінь у дріб. В чисельнику одиниця, в знаменнику 5 у квадраті. 5 до квадрату – 25. 1 25. 1 четверту до мінус п'ятого множимо 1 четверту до четвертого. Основи однакові, отже, при множенні степенів показники додаємо. 1 четверта у степені мінус 5 плюс 4. Два числа з різними знаками. Отже, степінь буде мінус 1. Щоб позбавитись від мінуса у показнику, нам треба до нашого дробу взяти обернений дріб, тобто фактично дріб перевернути. Уже буде 4 перших у першому, або просто 4 у першому, 4. Четверте. 1 друга у степені мінус 8 помножити на 1 другу у степені 5. При множенні степенів показники додаємо. 1 друга у степені мінус 8 плюс 5. Два числа з різними знаками. Отже, в результаті мінус 3. Щоб позбавитись від мінуса в показнику, до дробу треба взяти обернений. 2 перших у третьому. 2 перших – це фактично 2, у кубі 8. 3 у восьмому поділити на 3 у дев'ятому. При діленні степенів показники віднімаємо. 8 мінус 9 мінус 1. Щоб позбавитись від мінуса у знаменнику, фактично треба звести степінь до дробу. В чисельнику одиничка, в знаменнику 3 в першому, отже, 1 третя. 7 у мінус 15 поділити на 7 у мінус 16. При діленні степенів показники віднімаємо. Мінус 15 мінус мінус 16. При розкритті дужок мінус на мінус дасть плюс. Мінус 15 плюс 16. Два числа з різними знаками. Фактично 7 у першому або 7.
Сьомий. 9 ділимо на 9 у мінус першому. Якщо немає ніякого показника, мається на увазі одиничка. При діленні степенів показники віднімаємо. 1 мінус мінус 1. При розкритті дужок мінус на мінус дає плюс, 9 у квадраті 81. Восьме. 1 п'ятнадцяту у мінус 15 степені ділимо на 1 п'ятнадцяту у мінус 15 степені. Ділимо абсолютно два однакових числа. Отже, одиничка. Дев'яте. 2 у мінус другому треба піднести до третього степеня. При піднесенні степеня до степеня показники множимо. Мінус 2 помножити на 3 – мінус 6. Щоб позбавитись від мінуса у показнику, треба подати степінь у вигляді дробу. В чисельнику одиниця, в знаменнику 2 в шостому. 2 в шостому – 64. Отже, 1 64. Десяте. 1 другу піднести до мінус першого і піднести до мінус другого. При піднесенні степеня до степеня показники множимо. Мінус 1 помножити на мінус 2. При множенні двох від'ємних чисел отримуємо число додатне. Мінус на мінус дає плюс. 1 на 2 – 2. Одну другу треба піднести до квадрату. Отже, одну другу множимо на одну другу, 1 четверта. Одинадцяте. 0,1 у мінус першому степені треба піднести до четвертого степеня. 0,1 при піднесенні степеня до степеня показники множимо. Мінус 1 помножити на 4. Отже, 0,1 треба піднести до мінус четвертого степеня. Запишемо 1 десяту у вигляді звичайного дробу. Щоб позбавитись від мінуса в показнику, до дробу треба записати обернений. 10 перших – це фактично 10 у четвертому. 4 десятки перемножити буде 10 тисяч. 12. 1 дев'ятнадцяту у мінус восьмому степені треба піднести до нульового степеня. При піднесенні степеня до степеня показники множимо. Мінус 8 помножити на 0 буде 0. 1 дев'ятнадцята у нульовому – одиничка. Завдання виконано повністю.